Повномасштабне російське вторгнення в Україну триває вже майже три роки, і спрогнозувати, коли воно завершиться, практично неможливо. Однак дедалі частіше останнім часом через глобальні політичні зміни лунає думка про те, що війна може закінчитися до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Що думають про це житомиряни? Ходімо запитаємо. Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, чи завершиться війна у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Дуже би хотілося, дуже.
Да.
Яким чином, як, як ви думаєте, це відбудеться?
Ми чекаємо. Ну, думаю, що Должны домовитись.
Переговори якісь будуть по-любому. Да, да, Да.
Тільки так.
Але для України варіантів хороших ми не чекаємо.
Домовлення.
Нет.
Чому ви так думаєте?
Думаю, что нет.
Чому ви так думаєте? Ну, цікаво просто ваша думка.
Ну, я просто наблюдаю за этим, что товарищ Путин мелет. То, конечно, нет.
Я думаю, ні.
Чому так вважаєте?
Ну, якщо Трамп покаже, що він тут, скажімо так, е, може е, вирішувати ці справи і покаже Путіну, хто хазяїн, е, то може і завершиться. А якщо ні, то цього діда попробуй пере, ну, переубіди як не як.
Тобто, а ви більше схиляєтесь до того, що цього не станеться?
Ну, у дві тисячі двадцять п'ятому думаю, ні.
Гадки немає. Не знаю.
Не знаєте.
Все в руках Божих.
Думаю, що ні. Ну, наш ворог не бажає цього.
Ну, обіцяють, що так, але мені це мало віриться.
Не завершиться. В голові має бути війна.
Звичайно, ми за це молимося і віримо в це. Я думаю, що перемовинами.
Не знаю, чесно.
Не знаю. Не можу сказати нічого.